Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, підписників моїх і ті, хто заскочили. Всім доброго дня. Сьогодні 4 грудня. Сонечко, гарна погода. Зараз 11:59, практично вже південь. Чи як? Як це сказати? 12 година. Ну, <laughs> ви зрозуміли, да? Ну, південь. Південь це ж, виходить, юг, да? На російській, ні, якось воно по-іншому. Ну, ладно. Так, півдня пройшло, коротше кажучи, да? І я хочу подивитися ситуацію, що очікує Запорізький регіон на січень місяць, яка буде обстановка. І дивитися ми будемо подекадно. Ми подивимося наші сили, наші українські і російські сили військові. Ми подивимося, як воно, що буде відбуватися. Питання я вже задала. І ми зараз дивимося, беремо загальний розклад скриньку. Це для нас, для українців. Так, перша декада. Перша декада січня. Ну, скажімо так, будемо злитися, будемо злі. Будемо вже, бачите, маємо енергію, маємо шанси, маємо бажання йти вперед. Жезли, вогонь. І тут також негативна карта. Дуже ми будемо це робити, ну, скажімо так, жорстоко. Так, жорстоко будемо це робити. Це Запорізький напрямок, перша декада. Тобто піде вже рух, рух військовий.
Це те, що касається іменно зі сторони українців. Будь ласка, карти, покажіть мені другу декаду січня, також українську сторону військову, які будуть дії робитися по Запорізькому напрямку, друга декада січня. Буде якась невдача і буде якась конфліктна ситуація. Дуже буде жорстко все. Друга декада. Будемо мати, скоріш всього. Угу. Ну, це традиція. Ми будемо воювати і будемо отримувати поразки. Не все так сладко буде. Не все так сладко. Під кінець другої декади у нас піде дуже серйозна робота. Дуже серйозна робота. Ось тут Єрофант. Ми будемо дуже серйозно тут працювати. Перша половина, перша частина другої декади будуть невдачі, будуть конфлікти. Потім піде на лад. Це я дивлюся нашу сторону. Тобто почнеться по першій декаді, піде вже той рух, але по початку другої декади ми отримуємо, все ж таки, будуть невдачні ситуації, конфліктні ситуації. Ну, понятно, що конфлікти, але це буде не на нашу користь. Так, і давайте подивимося третю декаду по Запорізькому напрямку зі сторони України, яка буде обстановка. Запорізький напрямок. Третя декада. Третя декада буде вже об'єднання, об'єднані будуть всі сили. Буде така трошки притримана ситуація, бо буде план і аналіз, буде переформирування цього всього. І під кінець третьої декади підуть дії дуже вдалі, дуже такі не рішучі, а вони будуть фахові, вони будуть правильні, вони будуть з гарним результатом. Тут всі чотири стихії. І це вже буде вести до миру. Бо третя декада січня це вже буде зрозуміла ситуація, сили будуть об'єднані, буде підтягнуто більше всього. Тобто, бачите, тут всі чотири стихії йдуть в мирі, да? Все буде об'єднано, і всі ці сили зберуться в один общий кулак, буде ретельно, тобто буде перегрупування і буде ось такі дії, які зроблять свою справу дуже класно.
подіям ми отримаємо, от, пожалуйста, карта Фортуна. Ми будемо мати вдачу. Під кінець січня, в третій декаді, ми зробимо все, як треба. Фортуна, ну, я не скажу, що то перемога, але це дуже вдача така буде воєнна. І січень буде такий. Але, бачите, початок, потім будуть невдачі, конфлікти, навіть втрати, і потім вже піде, піде, піде. Так, давайте подивимося, яка ситуація буде у російській армії. Теж перша декада січня на Запорізькому напрямку. А в них іде об'єднання, але це буде таке об'єднання, знаєте, от по пажику це будуть неопитні люди, які не мають фаху, які не мають опиту, які йдуть за гроші. Ну, тобто таке, так, вони будуть думати, що ну, вони туди нагнали кучу народу, вони довольні по чашам, у них там трошки щось і є, вони об'єднаються. Ну, ось перша декада така теж буде в них. Непогана тут на Запорізькому напрямку, вони вже туди стягують. Так, давайте подивимося другу декаду січня на тому ж напрямку, за Російська Федерація, її війська на Запорізькому. Друга декада січня, як вони себе будуть почувати. Ну, дивіться, друга декада, повторюється, навіть похожі, як у нас були карти, теж у них буде невдача. Буде дуже негативна подвійна ситуація, будуть вони дуже-дуже злитися. Тобто друга декада січня буде дуже така рухлива і вона буде тяжка. І подвійна тут іде ситуація. Ця карта знаходиться в негативному состоянні, в перевернутому і серед негативних карт. То ми розуміємо, що з ними там буде. Вони втратять силу, вони не зможуть справитися з силою, з якою вони будуть боротися. Сила перевернута, немає сил, не хватить в них сил. Ну і дивимося третя декада січня, яка вона буде у російських військових на Запорізькому напрямку, що вони будуть мати. Давайте подивимося. Прям повторюються карти. Немає сил, знесилення. Опять падає ця двійка. Тобто, ну, вони будуть іти якось кудись, але це все буде дуже, ну, негативно. І десятка по землі. Це будуть втрати матеріальні, фізичні, здоров'я, всіх матеріально-фізичних цінностей. Вони будуть мати отакі провали іменно в самому достатку своїх матеріальних всіх речей, а також і фізичного стану, здоров'я. Будуть їм, от так воно в них буде.
Будуть погані новини, будуть мати поганий настрій, і ось падає закритий суд. Тут будуть великі втрати людські, і багато людей тут загине, суд закритий, тобто вони, як кажуть, накриються, як кажуть, кришкою гроба. Да? Але тут у нас чорні пакети, то ось їх чекають чорні пакети і погані недобрі новини. Ну, ось якось так. Ну, на що, як кажуть, йшли, то і отримають. Да? Прийшли на чужу землю з мечем, від меча, як кажуть, і загинете. Ну, ось я вам показала, яка буде ситуація. Сподіваюся, ви все побачили. Мене дуже порадував цей розклад, тому хай воно так і буде. Я кое-що проговорила. Так що, ось так. Такий був коротенький розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими. Думаю, що вам також було цікаво це подивитися. І ми вже будемо більш-менш бачити і розуміти, що б нам там не казали, і Запорізький напрямок. Ну і давайте ще, щоб ви вже були спокійні до кінця, бо багато людей зараз будуть переживати на цей, чи буде наступ на саме місто, на Запоріжжя. Чи планують росіяни наступ на Запоріжжя? Давайте ми подивимося у січні місяці. Ну, думки, звісно, є в них такі, але вони не впевнені собі. До речі, вони тут конкурують між собою, їхні військові, вони одні кажуть треба, другі кажуть не треба. Подвійна ситуація. І, до речі, бачите, падає їм тут смерть перевернута, то буде або затримання цієї ситуації, або буде насильственна смерть. То давайте ми покладемо отак цю карту поряд і подивимося, що буде. Конфліктна ситуація. Я сподіваюсь дуже на те, що це буде насильственна смерть. Тобто, якщо вони рипнуться тільки на Запоріжжя, їх чекає ось це, це буде покарання, це буде насильственна смерть, і ЗСУ їм дасть під зад так, що мало не покажеться, бо це король мечовий, це наша арта, це наші хлопці, які їм дадуть жару. Ну, ось отак вони получать, якщо тільки, тільки зберуться піти на Запоріжжя. Так. Ну і давайте задамо питання.
По поводу Мелітополя. Яка буде обстановка в Мелітополі, на Мелітопольському напрямку, що там буде в січні місяці, будь ласка, покажіть нам то карти. Цікавить нас і українська сторона, і російська сторона, то будемо дивитися на дві сторони. Це буде українська, це російська. Мелітополь, січень місяць, українська сторона. Мелітополь у січні. Так, ідуть там у нас люди, які вони все це планують, все це роблять. До речі, іменно роблять, бо тут іменно робітники, то, що там плани вже зроблені. Треба виконувати ті плани. Але ще не готова та ситуація для того, щоб починати. Це десь під кінець січня буде такий шанс по Мелітопольському напрямку починати вже там дії. Але готуються вже зараз. Поки що не буде тої стабільної ситуації. Під кінець січня буде ця історія. Дивіться, як класно, да? Голубе і жовте. Ну це просто совпадіння, звісно. Ну і давайте подивимося, що ж росіяни на Мелітопольському напрямку в січні місяці, що вони будуть мати. Так, а вони будуть мати, ну, по-перше, в них підуть зміни. Вони почнуть якісь спасати своє, як кажуть, жопи свої. Реально почнуть вивозити людей, сім'ї свої почнуть вивозити, бо там почнеться конкретно орта, там будуть серйозні дуже обстріли. І ну, поки що вони там будуть богувати, бо імператор їм тут випав, то поки що вони будуть тримати. Бачите, тут випадає на кінець січня вже шанс, а тут у них вони ще тримають. Ну, подивимося, там піде вже результат. Будуть, так, за Мелітополь там будуть дуже серйозні бої, бо вони накопичили там дуже багато, дуже багато зброї, дуже багато людської частини, як то сказати, блін, забула слово, фізичної іменно людської сили. А у нас наприкінці січня буде такий шанс і по людям, і по зброї, але поменше. У нас і зараз іде, щоб ви розуміли, Перевага і по зброї, і по людям. Перевага йде у росіян. Тому нічого, ми вже 11-й місяць воюємо з такою перевагою. Бачите, все якось у нас менше, в них більше, але будемо бачити, як воно буде. Але сім'ї почнуть вони вивозити, почнуть спасатися, бо ми будемо їх обстрілювати. Але ще вони будуть тримати той напрямок. Так, ну і все, в принципі, ми подивилися. Запоріжжя вони получать відпор. На Мелітополі почнуться дії, але під кінець, і там буде дуже все серйозно. На цьому я закінчую цей розклад. Ви вже побачили більш ясніше цю картину. То, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені дуже важливий зв'язок з вами. Ставте лайки, нехай це відео продвигається трошки, бо воно потрібно людям бачити. У нас багато живе людей в Запоріжжі, в Запорізькій області, там, де доступний зв'язок, інтернет, щоб люди бачили і не накручували самі себе. Звісно, що в Мелітополі, мабуть, там не так воно по зв'язку, але ну, вокруг, так, от, тобто навколо Запоріжжя, все одно ця пошта, як кажуть, циганська, все це буде доносити до людей. Все, бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.